7 червня. Акація змерзла, але ріпак ще трошки нам дає жару. Йдемо подивимося до наших роїв. Тут модуль, там теж пару роїв заселили, а ту ми сховали рої, ті, які нам вийшли. Зараз подивимося, що вони роблять. О, рій є рій, а сім'я є сім'я. Тут маленький рій вийшов. І тут у нас рої. О. Добре. А там вже в нас трошки сімей стоїть. Йдемо щось зробили. Добре, йдемо до роботи, бо ріпак цвіте, акація змерзла. Нічого. Добре. Добре, всім щасливо.